Вот тебе лєзіво. То, що лізуть на... Блин, не пойдешь, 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 пойдешь.
Угу.
Лезут на хвою.
Угу.
Бачиш, вот. Вот так.
А хто його робив?
Это мого деда.
Дід робив.
Да, это закидаешь на хвою. Закидаешь на хвою. Не, и цепляешь на галузу.
Угу.
А у нас знаешь, что зроблено?
З шкіри лося.
А?
Шкіра лося.
Нет.
Ні.
Чисто скотина кожа.
Велика рогата худоба.
Да. Ото, ото сідаєш вже то, то, і порезся, там підтяг, підтяг собі, ага, що тобі треба, і глядиш.
А тут є якісь орнаменти?
Ну як і все, ото, це те, що дерево зроблене.
О, хрест. Бачите, тут хрестик?
Да.
От часто малювали такі хрести на...
А що, а, да, є воно, да. А для, а для чого?
А для чого?
Ну, дід своя, свою злоту знав. У мене на кожному вулику є мітка, її ніхто не заметить. То, то стирив, я обов'язково познаю.
Угу. У вас є свій знак.
Свой знак, да.
А як він виглядає?
Ну, я як люблю хрестика такого. І середині точка. На середині де.
Ага, хрестик такий.
Но вона точка не на наружі, не наверху, а так чуть сняв, і вона видно.
Угу.
Все, знову надів і все буде здорово.
Угу.